Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я розповім вам про найцікавіші парфумерні релізи цього літа. І, до речі, напишіть мені, будь ласка, чи вам подобається такий контент, в якому я просто інформую вас про парфумерні новинки, щоб я знала, чи вас цікавлять такі відео в подальшому. Ну і а вже ж, якщо так, то залиште під цим величезну вподобайку. Ви знаєте, що не тільки мені приємно, а це допомагає моїм відео розповсюджуватися в інтернеті, бо алгоритми Ютубу дуже люблять бачити вподобайки, коменти, що є якась активність під відео. Тож, якщо вам подобається дізнаватися про парфуми, то підписуйтеся на мій канал і давайте розпочинати. І я хочу розповісти вам про новинку від бренду M. Micallef під назвою Ananda Royal Mango Nectar. І там ще є просто Ananda Royal Mango. Взагалі Ananda – це їх бестселер. Мені подобається цей парфум, в мене його немає. Але мені здається, це дуже насправді вони вдало зробили, що випустили начебто такий о, фланг, флагман, флангман, фланкер, завжди плутаю, англійською flanker, їх парфуму Ananda, який вже бестселер, який люди люблять, і додали до нього більш фруктових елементів, і вже зробили фокус на ноті манго, яка дуже зараз популярна, тропічна, такі парфуми дуже смачні, зараз в тренді, і ще тут є нота шовкового дерева, тобто це буде цікаво, я думаю. І якщо ви хочете купувати парфуми цього бренду, я маю для вас знижку. Тож ви можете переглянути в описі до цього відео, буде уся корисна інформація. Треба економити, коли купуєш парфуми. Я завжди намагаюся робити це зі знижками. І ось на наступний бренд вона в мене також є. Це один з моїх найулюбленіших нішових брендів під назвою Room ten fifteen. У мене і там їх парфуми, і тут. Взагалі зараз я ношу неймовірно потужний і справді такий, знаєте, літній аромат Wave Child, бо він нагадує літо, десь на морі, коли плаваєш у воді, потім виходиш на пляж, сонечко е- зігріває, п'єш коктейль з арбузу. О, це дуже смачний парфум, і він такий, знаєте, довгограючий, багато фруктових або просто літніх парфумів недовго тримаються, цей дуже потужний. І вони випустили новинку Love-O-Matic, і я була настільки справді задоволена тим, що вони начебто, ну, вочевидь, застрибнули на цей потяг тренду щодо ноти трускавки, полуниці, sorry. Завжди чомусь мені польське слово перше приходить на думку.
Бо вона зараз дуже популярна. Я все, знаєте, хочу для вас зняти добірку з полуничних ароматів, бо вони зараз прям, ну, от кожен день виходить новинка. І я думаю, ні, зачекаю, що оце, оце, оце мені треба, але скоро буде, тож чекайте. І вона така, знаєте, не банальна, як на мене. Вона, можливо, колись супер-супер давно, багато років тому була в парфумерії, але потім зникла зовсім. І зараз прям бренди для себе її відкрили, і це щось більш нове. А вже ж вона може звучати більш так простувато і взагалі по-дитячому, але нішові бренди і навіть взагалі інші бренди, вони е, навчилися створювати щось більш цікаве, як цей парфум, бо тут ще є нота жуйки. Можливо, це буде така полунична жуйка, я не впевнена, в якому напрямку парфум піде, бо на рекламі там, знаєте, все таке чисте, а, постільна, постільна білизна. Ну, коротше, це буде або аромат чистоти, або солодкий. Подивимося, я дуже його чекаю, він вже по дорозі до мене. А ось парфум, який я чекаю, щоб затестити в магазині, це флагман або фланкер парфуму Prada Paradox. У мене інтенсивна версія, один з найкомпліментарніших парфумів в моїй колекції. У, пахне як минуле літо. І коли я побачила ось це, подивіться на флакон, він червоний. Це одразу, одразу <laughs> для мене, одразу в серденько, я обожнюю такі флакони, а потім начебто вони зачепилися і долучилися до фісташкового тренду. Ну, фісташка, вона, напевно, ще популярніша, ніж полуниці зараз, і вони додали ноту фісташки, солоного горіху до їх білих квітів і сандалу. Дуже чекаю, дуже сподіваюся, що він буде в магазині. Хочу його затестити сто відсотків. І ще одна новинка, яку я вже, до речі, спробувала, недорога від бренду Kalin. Як мені подобається, до речі, попередня, під назвою Elixir Floral, яка дуже схожа на Деліну, але, як на мене, вона краще по звучанню. Романтична, якщо вам подобається Деліна, то це парфум недорогий, але по якісті, по якісті супер. І вони випустили, власне, Soleil de France, парфум, який дуже мені нагадує популярний аромат Черіоса шістдесят два. І це, знаєте, буває у фісташки загалом два напрямки. Типово, це або Черіоса, така солена карамель, десь фісташка, або це Yum Pistachio Gelato від Каялі. Є більш креативні фісташкові аромати, я збираю усі, щоб поділитися з вами в добірці. Тож, будь ласка, не тільки підписуйтеся на канал, а ще й активуйте дзвоник, щоб вам приходили сповіщення, і ви не пропускали мої відео. Мені завжди цікаво від вас отримувати зворотній зв'язок. Тож напишіть, будь ласка, як вам зараз фісташка, чи не набридла. Ще, мені здається, вона не втрачає популярності. І цей парфум такий гурманський. Для мене, на жаль, занадто солодкий, але, можливо, комусь подобається така насичена карамель, майже а, клейка, трішечки щось там зліпається в ній, але я його вже затестила, поносила, він тримається досить гарно і має таке відчуття відпустки, як на мене. І вже говорячи Про більш насичені солодкі аромати мені треба розповісти вам про лімітку від Лоренцо Пазалія, бо Пазалія, він відомий такими рок-н-рольними парфумами, додає завжди чогось дуже особливого, характерного до його парфумів, які начебто звучать дуже актуально і сподобаються багатьом. Але вони насправді дуже, ну, відрізняються не тільки якістю, бо вони ультрапотужні, а й такими цікавими нотами. І ось цей аромат Везувіур звучить, начебто ви зібрали усі гурманські ноти. От давайте будемо разом рахувати. Є шоколад, є ванільний крем, є навіть масло, є кокос, є фініки, <laughs> є мигдаль, є шафран, є інжир, лимон. Коротше, тут стільки всього, дуже багатий, насичений, гурманський. Я думаю, це буде їстівний аромат, він же кухар. Тож, напевно, це буде якийсь неймовірний десерт, бо тут ще є акорд торта і багато гарних базових нот: карамель, ваніль, пачулі, уд, дерево. Сподіваюсь, що в мене буде можливість його затестити, але в нього ще заплановані новинки, які я тестила на виставці, мені дуже сподобалися. Тож, так, я обов'язково розповім вам і про них, коли вони вийдуть. А зараз давайте поговоримо про ще одну лімітку від Juliette Has a Gun. Мені подобається цей бренд, ви знаєте, що а, один з моїх перших парфу, нішових парфумів був від Juliette Has a Gun. І вони випустили м, таку колаборацію з Skins, і я не знаю, що про неї думати, бо по нотах і по вигляду, мені здається, це буде деревинна композиція. Я таке не дуже люблю. Тут є ця Akigala Wood нотка і якась Georgia Wood, з якою я не знайома. І він може бути, як я собі уявляю, або таким холодним деревинним ароматом, або, на що я сподіваюся, хоча це може бути його основна структура, тут ще є нота імбиру, лічі, ванілі, папірусу, мускусу та підсмажених бобів тонка. Тому він може бути гладкий, округлий, приємний, лагідний. Не знаю, де там буде імбир і лічі, бо я їх дуже люблю, сподіваюсь їх відчути. Тож треба чекати. На жаль, їх попередня новинка Miami Shake, хоча вона була з полуницею, мене не вразила. Я вам казала, що він не тримається, він якийсь плоский, нецікавий. Могли зробити краще, хоча дуже гарний флакон. Тож давайте рухатися далі до італійського бренду Coreterno і їх аромату Godimenta. Якщо вам цікаво, чи це буде якийсь м'ятний аромат, я думаю, так, бо тут є ця нота, і вона в поєднанні з трояндою. Я люблю такі м'ятні троянди. Ще тут є нота імбиру, знову ж таки, його все частіше можна побачити в парфумах. Ви вже зауважили мускус, деревинні елементи, жасмін, листячко малини, мені це подобається, але тут також є металеві ноти, і мене трішки це відштовхує. Але треба тестити. М'ятна троянда – це не щось унікальне, але мені подобається така інтерпретація цієї ноти. Взагалі в мене є декілька парфумів цього бренду. Наприклад, один з улюблених – це No Sleep, такий опулентний, дуже насичений, можливо, навіть вінтажний, дорослий, потужний і трішки навіть е- гіпнотичний, <laughs> шукала слово, квітковий аромат. Але цей звучить дуже по-літньому, як і наступна колекція. Слухайте, я насправді думаю купити її всліпу. Це арабський бренд Gulf Orchid. У мене немає жодного з їх парфумів. Напишіть, що у вас є, як взагалі у вас досвід з цим брендом, бо, ви знаєте, з арабами ти ніколи не знаєш, чи це буде круто, чи ні. І треба купувати всліпу. Я вже ділилася з вами моїми улюбленими парфумами від кожного арабського бренда. І з цим в мене жодного досвіду немає, але це, мені здається, коктейльна колекція, це найкраще, що я бачила цього року, бо тут є і Mojito Obsession, а вже ж це такий, напевно, буде цитрусовий, знову ж таки, м'ятний аромат з фіалкою, з цукром, з деревиною, потім в них є манготіні. Але мені що подобається, вони начебто роблять такі популярні парфуми, бо і манго зараз в тренді. І там от наступні парфуми, але це не просто якийсь, знаєте, ну, тропічний, екзотичний парфум з манго. Ні, вони додали конвалію, я вже вам про неї розповідала цього року, що вона колись була популярна, а зараз, на жаль, менше, і важко знайти парфуми з цією нотою. Я не знаю, наскільки вона тут буде відчутна, але ще тут є ваніль і амбра, тож цікаво, є ще Tahiti Vanilla, це буде такий, мені здається, тропі... Ні, Tahiti Colada, парфум на відпустку з лікером, з кокосом, з такими акватичними нюансами, взбитими вершками, ваніллю, але з додаванням ці, ці, ці нотки моної. Вона зазвичай звучить начебто якесь, якась олійка, знаєте, для а, засмаги. Наступний парфум також дуже класний, Cherry Kokomo. Можливо, хтось подумає, ох, ще один а, такий вишневий аромат. Але тут і троянда, і ваніль, і ця нота маршмеллоу, яка також досить популярна, в поєднанні з малинкою. Круто, звучить дуже так фліртово, цікаво. Наступний парфум більш темний, це Vanilla on the Beach. І тут поєднання тонкої ванілі з більш пряними нотами, лікером, сухими фруктами. Взагалі по піраміді нагадує Tobacco Vanille, один з моїх улюблених томфордівських ароматів, тож будемо чекати. А вже ж я найбільше очікую Ruby Fizz через те, що тут буде ця нота, про яку я вам сьогодні вже декілька разів сказала. Можете здогадатися, яка вона червона, фруктова, і це полуниця в поєднанні з лічі, з різними іншими ягодами і взагалі. Коротше, крута колекція, подивіться на ці флакони, дуже по-літньому, взагалі хочеться кудись поїхати на море, а я на морі, а я також буду на морі. Добре, добре, рухаємося далі по літніх новинках. Що мені дуже сподобалось, на що я дуже чекаю, це новий парфум від бренду Bon Parfumeur з Франції. До речі, ви його можете придбати з моєю знижкою з Seuil Avantgarde. І в них, знаєте, такі нішові, але не занадто дорогі парфуми, які і звучать актуально в трендах. Вони випустили таку крутезну новинку раніше цього року чотири нуль три, мені здається, номер. Ах, це прям дуже-дуже насичений сексуальний аромат. А цей звучить так цікаво, бо вже по назві я коли побачила Фіг едамаме, це буде інжир з цими бобами едамаме. Тут є соя, боби, я ніколи їх не бачила в парфумерії, я не знаю, що від нього очікувати. Це буде текстура, чи буде якесь звучання. Тут ще є ірис, амбрета, сандал, а вже ж інжир. Я його люблю, бо це не банальна фруктова нота, в неї є гарна текстура, вона може бути м'якою, може бути зеленою, молочною, фруктовою і фіалкові леп... ці листячко фіалкове. Тож, напевно, він буде все ж таки більш зелений, але, можливо, також елегантний через ірис, сандал. Це такі гарні дуже ноти, які звучать для мене дорого. Ну що ж, треба чекати, треба тестити, я обов'язково вам про нього розповім, то щоб не пропустити. Чекайте наступні епізоди. І зараз давайте поговоримо про більш такий, я б сказала, вечірній і, напевно, ну, не зовсім літній парфум, якщо дивитися по нотах, на новинку від Gucci. Вони випустили і для чоловіків, і для жінок Guilty Absolute. Я хочу про жіночу версію поговорити, бо тут боби тонка, амарето, кава, і зараз здогадайтеся, яка квітка. Ні, не жасмін, не троянда, навіть не апельсиновий квіт. Я впевнена, що ви не здогадаєтеся. Напишіть. Ну, справді цікаво, бо я коли побачила, думаю, а що нота вістерії, це гліцинія, мені здається, українською, робить в цій е, компанії з темних гурманських нот. Я не знаю, чи вона буде відчутна, мені би хотілося, бо вона має насичений, опулентний, такий манливий аромат, медовий, який прям, ну, гіпнотичний, я б могла сказати. І хотілося б його відчувати поряд з більш такими алкогольними, темними, можливо, навіть солодкими елементами. Тож будемо чекати, будемо тестити. Це дизайнерський аромат, я сподіваюся, він у нас з'явиться, але найкраще я приберегла на кінець цього відео. Слухайте, я коли побачила перший цей флакон. Ну, подивіться, круто, правда? Я подумала, що це новинка від Viktor енд Rolf, бо він мені нагадав трішки їх Flower Bomb. Не знаю чому. Але ні, це Кароліна Еррера з їх новинкою La Bomba. Коротше, прикольний флакон, мені подобається, щось інноваційне в цьому є.
Але по нотах це не банальщина. Це, по-перше, вигляди, ну, виглядає як зовсім новий пілар, аромат, не якийсь фланкер. Це новинка повністю. І, ви знаєте, зараз бренди або вони слідкують за трендами, або вони випускають ще застарілі аромати, які, напевно, в них були десь там, <laughs> стояли давно, і треба їм зараз це випустити. Тобто вони запізнілі. Напевно, це щось найунікальніше, найособливіше і за флаконом, і за нотами, бо тут згадайте, який фрукт. Ні, не малина, ні, не груша, ні, навіть не полуниця, яка зараз в трендах. Тут нота Dragon Fruit. Я в шоці. Я взагалі її не так часто бачу в парфумерії, навіть не йшов я. Тут дизайнерський бренд, комерція, Dragon Fruit, йдемо далі. Cherry Hill Peony. Я не знаю, чи це просто якась супер назва для півонії, але півонія навіть не троянда. Ну, в моїй голові півонія більш романтична, лагідніша, ну правда ж квітка? І потім Red Frangipani, червоний франджипані. Це щось дуже нішове. Цю ноту навіть ну, не так часто побачиш в нішових ароматах. І тут червоний франджипані. І в базі ваніль, просто ваніль. Ну, мені б хотілося більше, але якщо це буде крута ваніль, ви ж знаєте, наскільки я її люблю, я не проти. Тож дуже чекаю і цей аромат, і усі інші. Напишіть, будь ласка, чи я вас надихнула щось нове спробувати. Можливо, ви чули про інші новинки, тож пишіть у коментарях про ті парфуми, на які ви чекаєте, або, можливо, зацікавили вас після перегляду цього відео. Якщо залишилися питання, пишіть. Давайте спілкуватися, бо ваші коментарі дуже допомагають просуванню мого відео. Мені цікаво отримувати від вас зворотній зв'язок, пишіть запити по наступному контенту, і я вже працюю над відео, в якому я поділюся з вами новинками в моїй колекції, бо їх багато, вони дуже круті, тож обов'язково підписуйтеся і слідкуйте за мною в соціальних мережах, донатьте на З С У, підтримуйте, будь ласка, збори. Якщо не знаєте, куди донатити, завжди є Росоріс, закидуйте туди. Якщо купуєте парфуми, я так роблю, ну навіть якщо не купую парфуми, я кожен день доначу, треба закидувати, бо ну, треба підтримувати цей градус нашої русофобії, бо вона, вочевидь, недостатня. І зараз русські нам нагадують, що ми повинні донатити, що ми повинні адекватно сприймати ситуацію і бути свідомим того, хто ворог, а хто ні. Тож давайте триматися разом. Вам я бажаю гарного дня. Слава Україні! Па-па!